Шалена спека, с- врятує, рятуємося е, в аквапарком, ходимо в аквапарк та е, п'ємо коктейлі.
Все добре, загораємо.
Весь час п'ємо, їсти сильно не хочеться, тому якщо їмо, то зазвичай якісь там салати.
Спека в Закарпатській області пов'язана з тим, що у нас відбулося надходження дуже теплої повітряної маси, тропічної повітряної маси із Північної Африки, а також з Аравійського півострова. Тому не тільки Закарпатська область, а й вся Україна і взагалі більша частина Європи, Південна Європа особливо, Середземне море, вони зараз потерпають від сильної спеки. Подекуди спека навіть надзвичайна, від сорока градусів за Цельсієм і вище, тому що сильна спека починається від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На території Закарпатської області на даний час у нас перенос повітряних мас нестійкий, всього-навсього п'ятнадцять-двадцять кілометрів за годину. Це означає, що у нас відбувається застій повітря, тобто фактично воно, як кажуть у простонароді, не продувається. Тобто воно у нас зараз зупинилося тут і температура тому тримається висока. Щодо подальшого прогнозу температур, то можна сказати, що така температура буде зберігатися у нас до сімнадцятого липня включно. Починаючи з вісімнадцятого липня температури вже вдень будуть трошки знижуватися. Тобто там ми очікуємо температури в діапазоні від двадцяти семи до тридцяти двох градусів тепла. Нічні температури повітря у нас також досить високі, у вісімнадцять-двадцять три градуси тепла. І вони теж почнуть з дев'ятнадцятого-вісімнадцятого липня знижуватися. Там вже вони будуть в районі п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. Різкого зниження температур, на жаль, ми не очікуємо, тому що південний перенос повітряних мас, він ще буде трошки зберігатися, і, відповідно, тепла повітряна маса у нас буде триматися, на жаль. Опади, ну, вони теж як такі не очікуються, хіба що е, вночі чотирнадцятого липня по території області пройдуть короткочасні грозові дощі і все. А в решту періоду часу взагалі без опадів, тому, на жаль, опадів ми не очікуємо.
Дуже, дуже, не можна, невозможно. Вон навіть на річки, на море йдемо вже це спа, і то там все время йдеш накриття шукаєш, бо нема чим дихати. Воду п'ємо постійно з холодильника, а холодильники ще світ відключають, то вона не співає нагріватися. І в душ, і з душі, і в душ, і з душі.
Хочеться, щоб трошки було менше градусів, але я нормально. Що ми робимо? Ну, у нас є кондиціонер вдома, душ приймаємо і ми носимо дуже багато води з собою, по дві літри.
Так, справа в тому, що у нас через те, що у нас високий досить показник вологості по території області, в середньому у нас спостерігається від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків відносна вологість повітря по території Закарпатської області. Це багато, тому що, наприклад, уже в Прикарпатті вона на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижча, а, наприклад, в Східній Україні, якщо брати, то вона взагалі там ще нижча, там сорок, п'ятдесят, а подекуди навіть тридцять відсотків.
Через те, що у нас висока відносна вологість повітря і високі температури, і якраз важко дихати, тому що це негативно впливає на людей. Тому що у нас клімат Закарпатської області більш близький не до клімату України, а взагалі до клімату, наприклад, там Словаччини і Угорщини. І через те, що у нас найближча територія до Атлантики, а у нас домінує західний перенос вологих повітряних мас, то відповідно вони тут і зупиняються. А ще додамо до цього орографію, тобто рельєф гори Карпати, вони перешкоджають проходженню з заходу на схід повітряних мас, і тому вологість тут затримується. Один із основних факторів – це гори і перенос повітряних мас. Взагалі є таке поняття, як біокліматичні індекси. І якщо звертати на них увагу, то відповідно вони говорять про те, що поєднання високих температур, високої вологості повітря, а ще якщо додати до цього вітер, вони дуже негативно впливають на здоров'я людини, тому що людина відчуває набагато вищі температури, ніж вони є насправді. Ну, наприклад, при тридцяти градусів тепла, якщо у нас вологість повітря буде вісімдесят відсотків, буде відчуватися ніби як тридцять п'ять тридцять сім градусів тепла. Тобто це різко зростають відчуття, сприйняття температури спотворюється, і ну, організм страждає від цього людський.